Усім добрий вечір, друзі. Учора у мене було день народження, заїхали діти. Ну, як ви всі розумієте, зараз не до ну, не празднувань, не празднували ми особо. Посиділи, повечеряли та розійшлися. Ні у кого настрою немає, особливо у мене з останніми подіями, які творяться там на Херсоні. Якщо надивишся усю цього, усю, усю, усього цього, друзі, чесно, нічого не хочеться. Ну, все одно, як би там ні було, не було, а день народження відбулося, діти мене поздравили. Зараз хочу показати вам, що мені подарували. Оце такий годинник, бачите, на веранду. Ми повісили його на веранду. Оце такий годинник подарували, це він двосторонній годинник. І зараз покажу ще, що мені чоловік подарував. І він, як завжди, мене трохи дивує. Отут, по ходу, хочу показати, я покрасила усі свої старі, понаходила отакі підвісні полочки для кашпо з квітами. І у мене було трохи краски в балончику, покрасила їх, і тут у мене розмістилися всі герані. Тепер усі мої герані, які я розвела собі різні сорти, вони біля мене отут знаходяться. А зараз подарунок, друзі. Це <laughs> такий цікавий дуже подарунок, дивіться. Оці попугайчики, папуги. Вони не тільки висять, вони ще й у нас і співають. Дивіться, такі гарні. А вони, вони тут ще переключаються зараз, і вони ще повторюють слова, які ти їм кажеш. Учора вони тут запам'ятовували усе. О, балакають. Гоша, хороший. Отакі, отаких папужок мені чоловік подарував. І ще він мені подарував нову відеокамеру, таку теж маленьку, щоб у мене не були такі відео, як кажуть, розмиті. Но я її ще не навчилася знімати, друзі. А зараз трошки розповім вам про свої кімнатні рослинки. Кому буде цікаво, можете залишатися зі мною. А отак виглядають часики оці з другої сторони. Вони двосторонні, що з тієї, що з тієї, на батарейках. Дуже гарні. Я давно хотіла такі часики. Я, мені подобається, що вони кріпляться, як ото на вокзалі. Знаєте, годинники були <laughs> вокзальні. Я шукала такий вокзальний годинник. Ну, а знайшли вони ще й гарніше, бачите, з такими вензелями. Гарний. Ми пішли зараз, друзі, до кімнатних рослин.
Друзі, зараз я в домі на своїй кухні, і це в мене така полиця. Тут для різних так мілочей, як кажуть. І тут у мене стоять у стаканчиках, у рюмочках рослинки. Я кожен рік собі кажу, що я не буду вже ну, кімнатні рослини розводити. От, остановлюсь, як кажуть, і буду тільки садові. Ну, як бачите, це все продовжується. Це вже, мабуть, болезнь така. Воно затягує. Тут що тільки в мене немає. Тут різні, ну, цікаві дуже рослинки, коли воно все буде висаджено, коли вони покажуть перші квіточки. Тут і мої, і чужі, які мені приносять. Я оце вам потім все зніму. Вони зараз все там, де, деякі вже попускали курені. Чоловік вчора шукав собі рюмку <laughs> випити, а я усе позанімала. Прийшлося з рюмки переложити ось у цей бокал рослинки, тому що не було свободної рюмки. Зараз підемо на балкон, я вам покажу свої новинки. Друзі, я на балконі, пішов дощ. Ой, вже який раз. Тільки, тільки попідв'язувала усі квіти, пообрізала і опять дощ. Не знаю, великий буде чи маленький. Ну, у мене на мобільному я дивилася, по прогнозу нема дощу. Ну, як бачите, прогноз не завжди показує вірно. Зараз на балконі хочу вам показати, що в мене новенького. По-перше, у мене нова полиця, дивіться. Це мої рослинки заробили собі на отаку гарну полицю. Друзі, я обрала від ціля тумбочку, ту поліровану стару, тому що вона тут на балконі взимку сира, і вони низ цієї тумбочки весь, весь розпався, ну, погнив. От, хоч я тут і підтаплюю для рослин, ну, все одно воно як поцвіло. І тому я купила таку пластикову собі полицю. Це я сама собі на день народження купила таку для рослинок для своїх. Вони усі тут помістилися. Я думаю, усім тут буде зручно. Може, ще яку на зиму підсвітку придумаю туди. А зараз покажу нові рослинки, друзі. У мене, я розповідала, на ринку є жіночка, яка приносить мені рослинки, грошей не хоче брати, а бере в мене рослинки на обмін. І оце у мене, вона мені у суботу принесла отакий кротон. Бачите, гляньте, величенька вже, з таким яскравим листячком. Кротона, чесно, ніколи не вирощувала. Треба почитати, що він любить, який полив. Я їх бачила великі, вона дуже цікава, така рослинка росте. От.
І оцю рослинку вона мені принесла. Вона мені так дає, ну, не спрашуй, <laughs> надо, вона мені не надо. Ну, я знаю, що це рослинки дуже дорогі. Оцю, друзі, забула, як вона називається. У неї такий темний коричневатий лист. Ну, нехай росте. Вона каже, що вона не витка. А, філодендрон, вспомнила. Філодендрон, тільки він росте кущиком, він не, рос... не виткий. То в мене є виткий філодендрон, мені принесли з жовтим листям. Не пам'ятаю, показувала я вам оцю красандру. Оцю красандрочку свою гарненьку. Квіти з неї стоять отут у стаканчику. І зрізала у неї гілку таку велику, поставила її укорінятися. Це в мене те, що з нових. От дивіться, що в мене буде квітнути. Я так зрозуміла, це теж мені принесли. Я зрозуміла, що оця така брунька, це буде квітка. Це сукулент, я не знаю, як він називається. От, це теж дівчинка мені, мені приносить, міняє на обмін. Я щось у мене вона вибирає, щось мені приносить. <laughs> Дуже-дуже так. На ринку дуже цікаво, друзі. Я ніколи не думала, що мене ринок так захватить. От. А ну, це дійсно ти спілкуєшся, дуже багато про рослини дізнаєшся. Оце, оце нова рослинка, це я так поняла, що це колумнеї в мене. Це в мене жіночка приносила мені відросточки, я їх посадила, вони укорінилися. Тепер буду ждати їх цвітіння. Оцього красавчика я виписувала, дивіться, як він вже розрісся, бачите, вже гарненький, треба його перевалити. Там мої бігушки стоять з таким червоним забарвленням на листях. А тут колокольчики в мене ж, так, чоловік та жінка, чи жених, жених і невеста. <laughs> Чоловік і жінка, хотіла сказати. А хіменіси мої продовжують квітнути. Жовтий набрав вже так багато, дивіться, багато квіточок набрав Ахіменес. Це в мене Ахіменес заказали, от, піде на продаж. І ще в мене отака рослинка. Треба пошукати. Це якась бабулечка продавала за двадцять гривнів. Я її у неї взяла. Мені дуже сподобався її яскравий такий червоний колір. Він такий червоний з, з малиновим. У мене колись була така квіточка, давно-давно, вона таким кустиком росте. Взяла її теж у неї. Ну як, бабулечку жалко, вона сидить, отам три квіточки, хоч на хліб щось є. І заквітла в мене, друзі, отака моя біла орхідейка.
Да, ще щось хочу сказати. Друзі, я убрала, пам'ятаєте, хто дивиться мої відео, я показувала вам свої орхідеї, які я перевела на без ґрунту, рости без ґрунту, ну, тобто у склянках. Я їх все ж пересадила у ґрунт, тому що, ну, як кажуть, нема часу ходити з цією бризгалкою. Дуже пересихали у неї корені, дуже швидко. Кожен день приходилося туди у цю чашу скляну забризгувати, щоб коріння це було більш-менш так волого себе почувало. І тому я посадила усі орхідеї назад у ґрунт. На цьому мій, мій експеримент закінчився. Антуріум я вже показувала, буде квітнути. Він витягнув свій такий квітонос, бачите, і квітка дійсно буде фіолетова. Це в мене такий гарнюнький. І ще заквітла в мене остання фіалочка моя. Отака гарнюнька, бачите? Це я хотіла її продавати. Я вже фіалки всі розпродала. Ну, цей сорт називається Шанхай. Це вона квітку ще е, не до кінця розкрила. Ви подивіться, скільки там бутонів у неї. І квітка буде рости, вона буде велика. Це такий сорт в мене, мене дуже гарно його розбирали на базарі. Я його на виставці придбала. І оце я стою біля неї і думаю, чи оставити її собі, чи продати. Ну, буду вирішувати, як кажуть. Глоксіння продовжує квітнути. Теж вже бачу, що скоро початок її. Я читала на Ютубі, що можна зрізати до першої пазухи листів оцій, оцей квітонос, і вона заново почне квітнути. Ну, не знаю, буду пробувати, друзі. Хто пробував таке робити, напишіть мені, получалося у вас щось або ні. Ну, так все по-старому, друзі. На цьому буду я завершувати своє маленьке таке відео. Рада була зустрічі з вами. Дякую усім за ваші коментарі. Усім пока, до нових зустрічей!